То слід зазначити, що виконання бюджету, головним завданням податкової служби міста Ужгород це є забезпечення поступлення платежів до бюджетів усіх рівнів. І склалось так, що протягом 2015 року практично не було жодного календарного місяця року, де б ми не забезпечували поступлення платежів як до державного, так і до місцевого бюджету. І, зокрема, якраз що стосується місцевого бюджету, я думаю, що ви всі знаєте, завжди це було проблемним, але 2015 рік в зв'язку з децентралізацією фінансів і з зарахуванням тих чи інших платежів до місцевого бюджету, кожен місяць бюджет міста отримував ту необхідну кількість коштів, яка була затверджена бюджетом і розписом на утримання всіх органів, які фінансуються з бюджету. За 2015 рік до загального бюджету акумульовано 847 мільйонів гривень. Це на 224 мільйона гривень більше, ніж було акумульовано у 2014 році. Або відсоток становить 136% виконання. Аналогічно, а відповідно одинаково є ріст поступлення платежів як до державного, так і до місцевого бюджетів. В основному робота податкової служби міста Ужгород в 2015 році була направлена на адміністрування податків. Практично майже зовсім не проводились перевірки суб'єктів підприємництва, тільки у тих випадках, де відповідно були напрацювання і були ризики, <clears throat> які свідчили про те, що є ухилення від сплати податків. Тільки в тому випадку такі суб'єкти підприємництва включались до національного плану перевірок і відповідно проводились перевірки. Якщо в 2014 році було проведено планових перевірок 35, позапланових 31, то вже у 2015 році кількість перевірок зменшилась до 27. Тобто, практично виконуючи рішення уряду і всі постанови Кабінету міністрів, суб'єкти підприємництва самі мали можливість адмініструвати податки, сплачувати їх, відповідно отримувати необхідні консультації щодо сплати податків і відображати їх в деклараціях, розрахунках і в визначені терміни сплачувати. Що стосується податку на додану вартість, то по місту Ужгород станом на 1 січня 2016 року повністю ліквідована заборгованість, яка була по відшкодуванню такого податку платникам податків. Немає жодної копійки протермінованої невідшкодованої суми. Протягом 2015 року 32 суб'єктам підприємництва з бюджету було відшкодовано 107,7 мільйона гривень. Ну, в основному це ці суб'єкти підприємництва, які здійснюють Надають, займаються експортом товарів, робіт, послуг. Серед них саме великі, такі як Інтерфіл, а також багато інших, які здійснюють експорт. Крім того, протягом 2015 року всім фізичним особам, які <clears throat> пред'явили декларації щодо відшкодування їм податку з доходів фізичних осіб, якщо вони мали на право на отримання даної суми у вигляді сплаченого податку за рік, якщо в них витрати були на лікування, на навчання, на іпотечне кредитування і так далі, повністю всім без винятку, хто пред'явив нам декларації і пред'явив відповідні документи, повністю відшкодовано майже 1012 громадянам міста Ужгород більше 1 192 тисячі гривень податку з доходів фізичних осіб.